То Шевчук, Макаревич, Бі два, які засудили там повномасштабне вторгнення, виступають проти Путіна, живуть в Європі, це теж наші вороги, за вашою логікою.
Федерації. Це вороги нашого майбутнього. Той самий Макаревич, наприклад, от останнє, що я прочитав, що він тепер не, не, не підтримує українську армію, хоча він раніше начебто фінансував. Чому? Тому що тепер він розуміє, що українці можуть отримати ту зброю, яка долітає до Москви, а там живе його син. Ну, по-перше, в мене виникає питання, а чому твій син живе в Москві? Ну, якщо ти виховав дитину свою так, що вона живе в фашистсько-нацистській державі і, і нормально почувається, ну, то хто ти? Да? От, потім, чому ти вважаєш, що шляхетні українські військові будуть поводитися так само, як твої співвітчизники? Це ви нацисти, це ви знищуєте мирні міста і села, та ви, це ви стріляєте по, по лікарням, ми, ми знищимо військові об'єкти. Тому це, це не щира і підла істота, та, абсолютно, яка теж хоче просто відновлення. Розумієте, і навіть не в тому не щира і підла, в тому, що в них, в них вибору нема. От я, я можу зрозуміти цей жах, в якому вони опинилися. Я от вперше в житті, я завжди сприймав це як такий не дуже вдалий жарт, дякувати Богу, що я не москаль. А тепер я зрозумів глибину, глибину цієї думки, бо я дякую Богу, що я не, не москаль, що я не росіянин. Бо ну, в мене, от якби я був російським філософом, російським інтелектуалом, письменником, то в мене, ну, єдиний вихід для так, щоб зберегти гідність і честь, це скоротити собі віку. Ну, я можу росіянина побачити лише от як Віллі Брандт. Та, от я згадую, коли він приїхав в гети в Варшаві єврейський, став на коліна. Та, от, оце ж, оце жест шляхетного німця, хоча він був проти нацизму, і нацизм загрожував йому, і він міг загинути від нацистів. Та? Але він взяв на себе відповідальність за свій народ і прийшов до, до польських євреїв, точніше, до, до того місця, де нацисти їх знищували німецькі, і став перед ними на коліна. От такий жест. Ми, ми бачили, бодай колись в історії людства, такий жест від росіянина. Я знов-таки кажу, росіянина за політичною ідентичністю. Він може бути євреєм, азербайджанцем, грузином, греком, німцем, байдуже. Та? Ніколи. Я не можу назвати жодного прикладу. Ані Макаревич, ані, я не знаю, там, Каспаров, чи хто, чи, чи, чи етнічний росіян, чи не етнічний. Вони взагалі так не мислять. Та? Хтось інший винний. Винний Сталін, винний Путін, та винні зовнішні вороги Росії, або їх, їхні внутрішні якісь. Але, направду, винні вони самі, вони створили це пекло. І ми страждаємо від цього. Не вони. Макаревич йде в Ізраїлі. Ну, від чого він страждає? Грає собі концерти для російськомовної діаспори.
Так би.